Так, ну що, друзі, дивіться, яка краса. Різдво вже на підході. Новий рік також. Час готувати такий гарненький холодець, дивіться, прозорий, смачний. З копченої рулечки. Ну що, давайте я вам покажу, як я готую.
Ну і за цюнчика також, звісно, не забуваємо. Взяли ми три рульки, дві звичайні і одна копчена. Ну, то приблизно біля 7 кг. Все гарненько відрізаємо, всі ниточки, і будемо ставити це варити. У нас професійна, хотів сказати, кухня, професійна посуд, тому що ми робили ці холодці для людей на замовлення. Ну і трішки, звісно, для себе. Заїхало цілий готель людей, тому дуже багато було нам треба варити. Звісно, ми даємо туди і моркву, і чорний перець горошком, і сало ще свинське шкуру, мається на увазі, щоб була така, знаєте, колаген, знаєте. Ось. Щоб все гарно, смачно було. Включаємо нашу плиту. Спочатку на 6-7, кого індукційна, хто газ, то не дуже сильно, знаєте. Сіль, звісно, додаємо. Це все по смаку, немає рецептів. Лаврушечка, звісно, чорний перець горошком, звісно, цибулька, звісно. Ось, тому дивіться, щоб якщо ви хочете, в принципі, прозорий, то дуже на маленькому вогні він у нас робився практично 24 години. Томився, томився, томився. На маленьких оборотах, щоб дуже гарненько він був прозорий. Тому що я люблю холодець прозорий. Так, коли і на замовлення, і для себе. Цибулю ріжемо, туди також все закидаємо. Ну і, звісно, не забуваємо при варінні холодцю збирати піночку або шум, хто як говорить, щоб у вас був холодець дуже гарно прозорий. Ми зазвичай беремо рульки, тому що після варіння вона легко відходить, ви будете бачити впродовж відео, в кінці, верніше, як вона гарно відходить і такі м'яска, ой, а м'ясо взагалі дуже смачне. Взагалі перший раз.
Так, ну що, друзі, бачимо прозорість, якість нереальна, крута, ресторанська якість, хто знає, той знає.
Сам секрет прозорості холодцю. Це, по-перше, треба 15, 16, 17 годин варити наше м'ясце на мінімальних вогниках. І щоб воно тільки-тільки томилося. От тоді буде у вас прозорий, гарненький холодець. Ну що, йдемо формувати. Ну далі що, друзі? Поставили 12 яєць варити. Вариться, вариться, мій красунчик. Далі чистимо морквинку. І будемо ввечері вже приступати до начинання формування нашого холодцю. Чи треба обобрати м'яско?
Продавщиця ярість мала, скільки я взяв желатину, сказала, я йду робити крем-брюле. Підготували собі всі тарілочки, які є. Скляні, не скляні, білі. Ну, коротше, все, що маєте, тому що у нас багато вийшло. Підготували собі яєчка, морквинку, яєчко пополам, морквинку на полукружечки. Не забуваємо, друзі, ще трішки чесночку натирати в кожний холодець, як будете формувати. Це ми цюнчиком трішки вже в нас джага-джага, булі-булі. Ось, дивіться, яка красота, смакота. Вона аж слюньки потекли вже. Але дуже смачні. Взагалі корейка, рулька, копчена, боже, в холодці це просто космос. Шкуру ми не ставимо, це колаген нам не потрібно, тільки я ставлю, коли я роблю тільки м'ясо, ніяких копит, ніяких ногтів, ніяких свинських вух і так далі. У мене тільки чисте м'ясо, морква, яєчко і все. І трішки чесночку. Все. Ну і, звісно, він виходить у мене дуже крутий, дуже прозорий. І так помалі-помалі забираємо весь жир. І вийшло у нас дві кастрюльки такі. Ну, в принципі, на все нам вистачило. Не пам'ятаю, скільки у нас було тарілок, але було достатньо багато. І гарненько формуємо собі по наших тарілочках і посудинах. Ну, а ви, друзі мої дорогі, в свою чергу, не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура. Я стараюсь для вас, записую вам і влоги, і рецепти, і своє життя, і влог travel свого життя. Тому дуже стараюся. Тому чекаю ваших підписок, лайків, коментарів. Дякую всім, хто в цьому році підписався на мене. Мені дуже приємно. І робимо контент далі. 2026 буде рік вогняного коня, тому будемо скакати всі як коники. Ну і натираємо наш чесночок гарненько.
Починаємо цідити через цідальце, щоб воно нічого там не скакало, не бульчало. І потихеньку, потихеньку, потихеньку наливаємо. І в холодне місце на півгодини, далі в холодильник. Ну, желатин, я думаю, що желатин ми пропустили цей момент, чи що? Не знаю, щось я не проговарював про желатин. Але дали ми 8 пачок желатину на таку велику кількість водички.
І вуаля, які у нас холодці готовенькі, красивенькі. Щас ми цю виймемо, покажемо. Дивіться, яка красива. Просто прозора, просто круто. Ми вже, звісно, багато з них поїли, але ще є. Пару ще є. Тому готуйте такі гарненькі холодці.